Добрий день. Продовжуємо розбирати розв'язання домашніх задач. Сьогодні у нас аж три задачі. Розбираємось. Перша. чотири тридцять дев'ять. Спекотного сонячного дня на межі між тільки-но зоряним полем і лугом, де квітнуть ромашки, виникає легкий вітерець. В який бік він направлений, до поля чи до лугу? Обґрунтуйте свою відповідь. Ну і, мабуть, ви розумієте, що це дуже схоже на бриз, який з'являється на березі моря. То, що ми з вами на уроці розв'язували. Але здесь трохи, трохи, трохи інша розмова, тому що тут не вода і суша, а суша і суша. О. І так, спекотного сонячного дня. Якщо в нас є свіжезоране поле, понятно, що воно темне і воно нагріватиметься помітно сильніше, ніж е, зелений луг. Тепле повітря в цьому випадку буде підійматися над полем, утворюючи над полем зону зниженого тиску. І з лугу в цю область зниженого тиску буде переміщатися прохолодне повітря. Тому в нас утворюється вітер, який буде дуть з луга на поле. Мабуть, так. Сподіваюсь, що ви теж е, так відповіли на це питання. Наступна задача чотири п'ятдесят. Газ стиснули, виконавши над ним роботу дев'яносто джоулів. При цьому газ передав навколишньому середовищу кількість теплоти тридцять п'ять джоулів. Наскільки змінилася внутрішня енергія газу? Ну ось тут в этой задаче нас намагаються заплутати по максимуму. Нам бажано не піддаватися на провокації. Дивіться, газ стиснули, виконавши над газом роботу. Такий подвох ми вже з вами бачили. Але, по-перше, в нас в умовах, коли не газу передали енергію, а газ віддає навколишньому середовищу тепло. Якщо газ буде віддавати теплоту, то ми поставимо знак мінус в кількості теплоти, тому що це буде від'ємна енергія, в нього забрали її. Тому дивіться, як ми це запишемо в дано. Ми записуємо роботу Як би була робота газу, ось у нас робота е, тіла, а в нас робота зовнішніх сил, тому А просто дорівнює. А потім ми будемо з вами вчитувати, учтем, що вони різні по знаку. А здесь кількість теплоти, яку віддає газ. Це теж важливо, цей мінус нікуди не загубити. А знайти кількість, як зміниться внутрішня енергія. Опять, перший закон термодинаміки ми беремо в основі так, як ми вивчали його. Кількість теплоти, передана газу, не ця, а та, яку передавали би газу, йде на то, що газ виконує роботу, і внутрішня енергія газу змінюється. Тепер акуратно все замінюємо. Вместо, замість роботи газу подставляємо роботу внешніх, зовнішніх сил. Тоді, тоді вона буде зі знаком мінус, від'ємна робота. Отримаємо формулу для внутрішньої енергії, а коли будемо проводити розрахунки, ми пам'ятаємо, що замість Q ми поставимо не тридцять п'ять джоулей, а мінус тридцять п'ять джоулей. І тоді ми зрозуміли, що внутрішня енергія зміниться на п'ятдесят п'ять джоулів. Ось така заплутана задача. Одним можу порадувати, в контрольній такої не буде. Але іноді дуже полезно в ній порозбиратися. Якщо хтось сам розв'язав таку задачу, ви великі молодці. Але ми рухаємось до фінальної нашої задачі сьогоднішньої чотири п'ятдесят три. Якщо доторкнутися до металевого та дерев'яного предметів на морозі, то метал на дотик буде значно холоднішим за деревину. А який з цих предметів здаватиметься на дотик прохолоднішим у п'ятдесятиградусну спеку? Пам'ятаєте, ми на уроці з вами розв'язували подібну задачу, але, але тут важливо, як ви після цього можете її е, сформулювати як відповідь на самостійній роботі, от в домашньому завданні і так, таке інше. Давайте розбиратися. Ну, ми з вами вже говорили, що якщо стрижні у нас холодні, то тепло нашої руки вони будуть забиратимуть. Метал це буде робити швидше, тому що він дуже гарну теплопровідність має. Дерево це буде робити повільно, тому що дерево у нас теплоізолятор. Якщо температура повітря вища, ніж температура рук, то вже не ми будемо віддавати тепло, а ми будемо отримувати тепло від стрижнів. І в цьому випадку метал віддаватиме тепло інтенсивніше.
Тому ми весь час будемо відчуватиме помітне тепло від нього. А дерев'яний стрижень, він віддає нам тепло тільки в місці контакту. І далі ми відчуваємо температуру стрижня помітно нижчу, ніж навколишнє повітря, тому що ми часть тепла в нього вже зібрали. Тобто на дотик у спеку дерев'яний стрижень здаватиметься більш прохолодним. Ну, якось так. Перевіряйте задачі і сподіваюсь, що все. Чогось він так довго печатав, але добре, все ми перевірили і тому відпочиваємо. Ось які ми молодці.